Субота, 27 квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе чекає день. Перша карта – двійка мечів. Про що говорить карта? День не дуже комфортний і навряд чи відзначиться великими перемогами. Двійка мечі не про те, що ти не можеш діяти. Вона про те, що ти думаєш, що не можеш діяти. У цій ситуації ти здатний вирішити усі свої проблеми. Але ти цього не робиш. Тебе тримає якийсь твій минулий досвід, хибна модель мислення, внутрішні блоки. Ти тягнеш час, намагаючись утримати якось тобі одному зрозумілий внутрішній баланс. Хоча зовні, можливо, все вже руйнується і ти втрачаєш останні шанси на досягнення мети. Так що давай сьогодні проаналізуй, у чому сьогодні ти гальмуєш і чому. Чому не дієш і в чому сам собі заважаєш йти вперед. Друга карта – Дама Пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні на нас дуже сильно впливатимуть земні енергії. Девіз дня – практичність та раціональність. І краще не чинити опір цьому, а підключитися до потоку і використовувати його на благо. Навести порядок там, де потрібно, порівняти доходи та витрати, проаналізувати витрати та ресурси. День не сприяє розширенню кола знайомих, буде комфортнішим у вузькому колі друзів та близьких. Можлива присутність внутрішньої напруги та очікування оцінки зовні. Якщо ви дійсно чекаєте на чиюсь оцінку, не зациклюйтеся на цьому. Займіться вирішенням побутових та поточних робочих питань. Третя карта – місяць. Про що говорить карта? Сьогоднішній день може спричинити у вас стан невизначеності. Важко буде приймати рішення та щось планувати. Може виникнути невиразне занепокоєння чи спливати старі страхи. А може, навпаки, виникнути дивний стан емоційного анабіозу, коли здається, ніби тобі вкололи анестезію. Мутний день, мутні люди. Постарайтеся відкласти всі справи, не робити покупок, не укладати договорів, тому що можливі обмани та самообмани. На цей день краще заплануйте відпочинок. Жінки можуть зайнятися суто жіночими справами, приділити час собі. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.